Привіт. Що? А ти хто такий? Як хто? Я домовий. Який ще домовий? Їх не існує. Ну, як бачиш, існує. Але як таке можливо? Чому я тебе раніше не бачив? Тебе взагалі хто-небудь бачив? Ну дивись, ви живете в цьому домі півроку. Е, подивись, яке сьогодні число. Ну. Ну, сьогодні тридцять перше жовтня, і що? Правильно. А це означає, що сьогодні Хеллоуін. Сьогодні така енергетика, яка дозволяє всім духам, всій нечисті, е, душам померших і так далі показувати себе. Тому я сьогодні вирішив показатися. Ось. Честно, я сейчас вообще в полном шоке. Я не знаю, как реагировать. Я думаю, что это сон. Ну... Ау. Больно. Правда, я не знаю, как реагировать, и... Мне очень страшно. Ты хоть со мной ничего не можешь сделать? Ні, я з тобою нічого, по-перше, не буду робити, а по-друге, я не можу зробити, тому що домовий — це добрий дух, який охороняє дім. Ось від е, чогось поганого. Тому так, я нічого поганого з тобою не зроблю, з твоєю родиною нічого поганого не зроблю. І якось так. Буду охороняти вас і ваш цей будинок. Дякую. А тебе можна сфотографувати чи зняти на відео? Спробуй. Добре, дякую. Що? Тебе немає на камері. Ти що, ти просто не відображався на камері чи що? Тебе немає. Це як? А ти що думав? Я дух, ми не відображаємося на камері. Ем, так я бачив в інтернеті багато відео там, де зняли всяких духів, домових і так далі. Е, в інтернеті таких відео повно.
Розкрию для тебе секрет, але то все постанова. Бо справжніх духів, справжню нечисть зняти на камеру неможливо. Так, вони можуть, до прикладу, як я, показатися людині, але якщо людина захоче їх зняти, сфотографувати, то це буде неможливо. Ми просто не відображаємося на камері. Ось. І тому ті відеоролики, які ти бачив в інтернеті, це все постанова. Якось так. А, зрозуміло. Дякую. Тепер я буду знати. Що? Напевно, хтось прийшов, я зараз подивлюся, хто там. Що? Там нікого немає. Там нікого немає. Домовий, е, там нікого. Домовий? Домовий, де ти? Домовий. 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 Він, напевно, злякався і зник. Ми, домові, ніколи нікого і нічого не боїмося. А я зник лише тому, щоб захищати цей будинок та тих, хто тут живе.